Всім привіт! Ви на каналі Супер Максим. Сьогодні в нас дитяча Біблія. Пішли.
Каміння, праща, велетень. Першим царем Ізраїлю був Саул. Саул не слухався Бога, тому сказав Бог своєму пророкові Самуїлу: «Знайди чоловіка на ім'я Єссей, один із його синів стане новим царем». Самуїл знайшов Єссея у Віфлеємі. Він поглянув на сімох Єссеєвих синів. Усі вони були вродливі та сильні. Майбутнього царя серед них нема, повідомив Бог. Єссей послав по свого наймолодшого сина Давида, який саме пас овець у полі. Самуїл побачив його, і Господь сказав: «Ось той, хто мені потрібен». Тоді пророк Самуїл призначив Давида новим царем, намастивши його оливою. Незабаром Ізраїль вийшов на війну з филистимлянами, а серед филистимлян був один велетень на ім'я Голіаф. Він кинув виклик ізраїльтянам обрати найсильнішого воїна, щоб воювати з ним сам на сам. Ізраїльтяни тремтіли від страху. Давид тим часом приніс харчів своїм браттям, які служили у війську. Він почув зухвалість Голіафа, проте не злякався. Як він сміє насміхатися над Божим військом? Обурився Давид. Цар Саул здивувався і запропонував свою зброю. Ні, відмовив Давид. Бог допомагав мені перемагати диких звірів без усіляких обладунків. І тепер він допоможе мені подолати цього зухвальця. Давид дістав п'ять камінців і пращу. Я що, собака? Обурився Голіаф. Ви ж виставили проти мене хлопчика. У тебе спис, не злякався Давид. А у мене поміч Бога Ізраїлевого. Недовго думаючи, Давид поклав камінець у пращу, розкрутив її, мов дзигу, і жбурнув щосили. Камінь влучив велетневі прямісінько в лоб і повалив його на землю. Так ізраїльтяни перемогли филистимлян. З Божою допомогою
Так, давайте запитання.
Бог допоміг Давидові убити Голіафа, використовуючи камінці та пращу.
Право.
Правда чи неправда?
Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал Супер Максим. Всім па-па!